Хмельничанин Іван у пункті незламності частий гість. Приходить сюди декілька разів на тиждень. Каже, за мінусової температури такі намети – справжній порятунок.
Ну, добре, що тут не тільки затишно, і там дають чай, якийсь там буває хліб, що тепло. Добре, що можна побачити різних людей, різних верств населення.
А от Ірина, яка переїхала до Хмельницького із прифронтових регіонів, навпаки, у пункті незламності вперше.
Чаю попити. Я йшла з пенсійного фонду.
Як часто сюди заходите?
Ні, тільки перший раз.
І як вам тут?
Я не знаю, <laughs> я зараз подивлюся.
Як кажуть працівники ДСНС, найбільше відвідувачів зазвичай у вечірній час. А оскільки нині на Хмельниччині вдарили морози, найчастіше краяни заходять, аби банально зігрітися, а не скористатися електрикою.
Пункт незламності у нас працює 24 години 7 днів на тиждень. А на сьогоднішній день до нас приблизно із похолодання приблизно відноситься десь 250-350 чоловік. Це на добу. Загальна статистика по цьому пункту незламності на сьогоднішній день вже 28,5 тисяч.
Світло у пунктах є постійно, намети забезпечені генератором та старлінком, тому тут часто можна побачити і школярів, які навчаються дистанційно, або ж містян, які працюють за ноутбуками.
Наприклад, якщо у нас є 50 розеток на пункті незламності, 50 осіб можуть користуватися електромережею, то наша електростанція забезпечує цю мережу без ніяких перебоїв. Таких якби скарг не було, люди в загальному дякують. Побажання були тільки, щоб він стояв і його нікуди не переносили з цього місця.
Пункти незламності працюватимуть і надалі у звичному режимі. Усі послуги для відвідувачів безкоштовні. Найближчий теплий намет можна знайти на спеціальній мапі. Аліна Жулкевська, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».